Обережно, якщо ви з'їсте банан перед сном, це станеться. Якщо ви відчуваєте, що ваші безсонні ночі виснажують вашу енергію, ваш настрій і навіть впливають на вашу продуктивність, знайте, що ви не самотні. А тепер уявіть, що ви можете змінити це за допомогою чогось такого простого, як з'їдання банана перед сном. Це вірно. Ця звичка може змусити вас міцно спати, прокидатися бадьорими та навіть покращити кровообіг і працездатність. Але будьте обережні, якщо ви точно не знаєте, як це працює, ви можете втратити неймовірну можливість змінити своє здоров'я та впевненість. Сьогодні я покажу вам, що насправді відбувається, коли ви приймаєте цю звичку і як вона може позитивно вплинути на ваше життя. Перш ніж ми почнемо, ви перевірили, чи підписані ви на канал «Розумне старіння, здоров'я та сексуальність». Тут ми завжди пропонуємо практичні поради щодо покращення вашого сексуального здоров'я, благополуччя та якості життя. Не пропустіть жодного відео з цієї серії, підпишіться зараз і ввімкніть сповіщення. Тепер перейдемо безпосередньо до змісту, який змінить ваш погляд на своє здоров'я та життєву силу. Відкрийте для себе силу банана для вашого здоров'я та працездатності. Чи знаєте ви, що такий простий продукт, як банан, може принести неймовірну користь вашому здоров'ю? Якщо ви чоловік за 50 і починаєте помічати зміни у своєму тілі, наприклад, менше енергії, поганий сон або навіть зниження сексуальної активності, настав час звернути увагу на те, що цей фрукт може зробити для вас. Починаючи з 50 років, для організму природно відбуваються трансформації, метаболізм сповільнюється, енергія зникає швидше, а деякі функції організму, наприклад, кровообіг і сон, більше не працюють, як раніше. Але заспокойтеся, адже мова не йде про незворотні зміни. Невеликі дії, як от включення банана в розпорядок дня, можуть допомогти зберегти ваше здоров'я та впевненість у собі. Краще спати, краще жити. Ви відчуваєте, що, хоча ви спите всю ніч, ви не прокидаєтеся відпочилим. Це типово для чоловіків цієї вікової групи, і причиною може бути дисбаланс двох важливих гормонів – серотоніну, який зменшує тривожність і допомагає тілу розслабитися, і мелатоніну, відповідального за регуляцію циклу сну. Банани містять триптофан, амінокислоту, яку ваше тіло використовує для виробництва цих двох гормонів. З'ївши банан перед сном, ви зможете забезпечити більш глибокий і відновлюючий сон. І знаєте, що найкраще? Хороший нічний сон також безпосередньо впливає на вашу енергію, настрій і сексуальну активність.
Кровообіг і сексуальна продуктивність. Зв'язок. Для багатьох чоловіків сексуальна активність стає проблемою після 50 років. Це пояснюється тим, що кровообіг, необхідний для міцної та тривалої ерекції, може залежати від віку. Ось ще одна суперсила бананів. Вони багаті калієм і магнієм, мінералами, які допомагають покращити кровообіг, розширюють кровоносні судини та дозволяють крові краще циркулювати по всьому тілу. Ця перевага стосується не лише сексуального здоров'я. Він також захищає серце, знижуючи ризик високого кров'яного тиску та інших серцево-судинних проблем. Іншими словами, піклуючись про свій кровообіг, ви всіляко дбаєте про свою життєву силу. Більше енергії, менше стресу. Метушливий повсякденний день і обов'язки, які зростають із віком, можуть бути основними джерелами стресу. Тут виділяється вітамін В6, присутній в бананах. Він допомагає виробляти дофамін і серотонін, нейромедіатори, які регулюють настрій, зменшують стрес і покращують відчуття благополуччя. Включивши банан у свій день, ви не тільки почуваєтеся спокійніше, але й покращуєте свою готовність протистояти викликам і насолоджуватися особливими моментами. Більш розслаблене тіло та спокійний розум необхідні для підтримки високої впевненості як у повсякденному житті, так і в інтимних моментах. Союзник проти високого кров'яного тиску та серцево-судинних проблем. Чи знаєте ви, що підвищений кров'яний тиск є однією з головних причин чоловічого здоров'я після 50 років? І найтривожніше, це може залишатися непоміченим, поки не спричинить більш серйозні проблеми, такі як інфаркт чи інсульт. Хороша новина полягає в тому, що банани можуть стати чудовим союзником у запобіганні цим проблемам. Багатий калієм, він допомагає збалансувати вплив натрію в організмі, розслабляючи стінки кровоносних судин і природним чином знижуючи артеріальний тиск. І чому це так важливо для вас? Тому що здорове серце є основою для підтримки вашої енергії, настрою та навіть вашої продуктивності. Піклуючись про здоров'я серцево-судинної системи, ви також інвестуєте у своє загальне самопочуття та якість життя. І якщо ці поради вам допомогли, не забудьте натиснути кнопку «Підписатися» та активувати дзвіночок. Таким чином ви отримаєте більше вмісту, який справді змінить вашу рутину. Природна енергія для тренувань і особливих моментів.
Якщо ви активні і любите займатися спортом, банани можуть стати вашим ідеальним перед тренуванням. Оскільки він багатий вуглеводами з повільним вивільненням, він забезпечує постійну енергію, уникаючи падіння продуктивності під час активності. Крім того, магній, присутній у фруктах, допомагає запобігти судомам і прискорює відновлення м'язів, роблячи вправи більш приємними та ефективними. Тепер, якщо ви більше зосереджені на особливих моментах поза спортзалом, знайте, що додаткова енергія, яку надають банани, також має значення. Більш активне тіло та м'язи, які добре працюють, безпосередньо відображаються на вашій впевненості та продуктивності в ситуаціях, які дійсно важливі. Покращення настрою та зняття стресу. Хто ніколи не відчував, що щоденний стрес впливає на все, від сну до дозвілля? Ось тут банани знову стають потужним союзником. Вітамін В6, присутній у великій кількості в цьому фрукті, необхідний для виробництва дофаміну та серотоніну, нейромедіаторів, відповідальних за задоволення, розслаблення та мотивацію. Зі стабільнішим настроєм і зниженим рівнем стресу ви почуваєтеся більш впевнено і готові максимально використовувати життя, чи то в компанії тих, кого любите, чи в моменти, присвячені самому собі. І якщо говорити про це, скористайтеся цим моментом, щоб поставити лайк відео та поділіться в коментарях, що вас найбільше хвилює, коли йдеться про чоловіче здоров'я. Ми хочемо почути від вас. Здоров'я нирок і метаболізм. Чи знаєте ви, що калій у бананах також сприяє кращій роботі нирок? Цей мінерал зменшує затримку рідини та допомагає виводити токсини, запобігаючи таким проблемам, як утворення каменів у нирках, що є типовим для чоловіків старше 50 років. Крім того, хороша функція нирок має вирішальне значення для підтримки кров'яного тиску під контролем і балансу тіла. Ще одним важливим моментом є допомога банана в контролі метаболізму. Завдяки високому вмісту клітковини цей фрукт підтримує стабільний рівень глюкози в крові, запобігаючи стрибкам і падінням енергії. Це означає менше бажання їсти не в сезон і більший контроль над вагою, що часто викликає занепокоєння на цьому етапі життя. Практичні поради щодо включення бананів у свій день. Тепер, коли ви знаєте, наскільки банани можуть вам допомогти, ось кілька простих способів включити їх у свій розпорядок дня. 1. Перед сном. Їжте банан просто або з невеликою кількістю меду. Це розслабляє тіло і допомагає заснути. Друге. Перед тренуванням. Поєднайте банан з арахісовим маслом для отримання енергійної та поживної закуски.
Третє. На сніданок. Банан наріжте скибочками і додайте в йогурт. Просто, практично і смачно. Четвертий. Як швидкий перекус. Беріть банан із собою на роботу або в напружені дні. Спробуйте ці варіанти та подивіться, як невеликі зміни можуть принести великі результати. Насправді, якщо ви хочете більше таких порад, не забудьте підписатися на канал і ввімкнути сповіщення. Тут ми завжди пропонуємо практичні рішення для покращення вашого здоров'я та благополуччя. Увімкніть сповіщення, щоб не пропустити жодного відео з цієї серії, яке допомагає таким людям, як ви, змінити свій розпорядок життя. Не чекайте пізніше, зареєструйтесь зараз і станьте частиною нашої спільноти. Вплив змін на організм і страх втратити контроль. Уявіть собі, ви вже не почуваєтеся такою впевненістю, як раніше. Безсонні ночі почали накопичуватися, енергія, здається, вже не була колишньою. І, що ще гірше, з'явилося те неприємне занепокоєння щодо продуктивності, чи то на роботі, чи під час фізичних навантажень, чи, головним чином, під час інтимних стосунків. Звучить знайомо? Ви не самотні. Через це проходять багато чоловіків після 50 років. Цілком природно, що з часом організм змінюється. Кровообіг вже не такий ефективний, рівень гормонів починає падати, і навіть ваш настрій страждає від накопиченого стресу. Найгірший – це відчуття втрати контролю над своїм тілом може вплинути на вашу впевненість, яка завжди була одним із ваших найбільших активів. А тепер уявіть, якби існував простий, доступний і природний спосіб контролювати своє здоров'я, спосіб допомогти вашому тілу функціонувати краще, не потребуючи складних чи дорогих рішень. Ось тут і з'являється банан – тихий союзник, щоб перевернути гру. Дозвольте мені розповісти вам історію Юрій. Йому 56 років, і він почав помічати, що його ерекція не така стійка, як раніше. Крім того, він прокидався втомленим, навіть проспавши 8 годин. Він подумав: це просто старіє, і я нічого не можу зробити. Після консультації з лікарем він виявив, що кровообіг і сон безпосередньо пов'язані з його енергією та продуктивністю. Лікар запропонував прості корекції розпорядку дня, включаючи банан перед сном. Звучить дивно, правда?
Але результати були несподіваними. За кілька тижнів він став краще спати і почувався бадьорішим. Більше того, він почав помічати покращення якості своєї ерекції та впевненості. Усе це завдяки чомусь такому простому, як фрукт, який він уже мав удома. Наука за користю історії, подібні до історії Юрій, це не просто випадковість. Банани багаті на калій, важливий мінерал для поліпшення кровообігу та регулювання артеріального тиску. Дослідження, опубліковані в журнал харчування, показують, що дієти, багаті калієм, сприяють розширенню кровоносних судин, сприяючи більш ефективному кровотоку. І чи знаєте ви, що це означає? Значне поліпшення стану серцево-судинної системи і, звичайно, сексуальної активності. Крім того, банани містять триптофан, який організм перетворює на серотонін і мелатонін. Ці гормони допомагають регулювати сон і зменшувати стрес. Два фактори, які безпосередньо впливають на якість інтимного життя та щоденну енергію. Дослідження 2021 року показало, що люди, які споживають продукти, багаті триптофаном, мають глибший сон і менше переривань протягом ночі. Відновлення довіри. Якщо ви відчуваєте, що зміни у вашому тілі позбавляють вас впевненості, яку ви завжди мали, знайте, що це не обов'язково так. Повернення контролю починається з маленьких дій. Уявіть, що ви прокидаєтеся вранці бадьорим, готовим зустріти день і впевненим, що ваше тіло функціонує належним чином. Це можливо, і банани можуть стати першим кроком у цьому процесі. І якщо вам подобаються ці поради, скористайтеся можливістю підписатися на канал прямо зараз. Тут ми завжди пропонуємо науково обґрунтований контент і практичні рішення, які допоможуть вам жити здоровіше, енергійніше та впевненіше. Що поставлено на карту? Подумайте про наслідки, якщо не звернути увагу на ці зміни. Поганий сон не лише впливає на ваш настрій, він також шкодить здоров'ю вашого серця та підвищує ризик серйозних захворювань, таких як високий кров'яний тиск і діабет. Брак енергії може утримати вас від того, що ви любите робити, а невпевненість у роботі може вплинути на ваші стосунки. З іншого боку, засвоюючи прості звички, як от включаючи банани у свій розпорядок дня, ви інвестуєте у здорові та активні роки. Не дозволяйте цим змінам заволодіти вашим життям, не борючись за це. Ваше благополуччя та впевненість заслуговують на те, щоб бути пріоритетом. Зв'язок між сексуальним здоров'ям і кровообігом.
Говорячи про сексуальну активність, кровообіг є відправною точкою. Без адекватного кровотоку ерекція може стати слабшою або менш тривалою, що турбує багатьох чоловіків після 50 років. Ось тут банан відіграє вирішальну роль. Багатий калієм і магнієм, він сприяє розширенню кровоносних судин і природним чином покращує кровообіг. Калій допомагає протидіяти негативному впливу надлишку натрію в раціоні, знижуючи артеріальний тиск і зменшуючи навантаження на серце. Магній розслаблює стінки кровоносних судин, дозволяючи крові вільно циркулювати, що важливо для сексуального здоров'я та загального самопочуття. Крім того, підтримка хорошого кровообігу не тільки сприяє інтимній діяльності, але й захищає від серцево-судинних захворювань, таких як гіпертонія та серцеві напади. Дослідження показують, що чоловіки з дієтою, багатою калієм, мають на 21% менше шансів на серцеві проблеми. Сон і його вплив на організм. Сон – ще один фундаментальний аспект чоловічого здоров'я, який часто забувають. Без належного відпочинку організм не має достатньо часу для відновлення, і це може призвести до низького рівня енергії, дратівливості та навіть зниження вироблення тестостерону, що безпосередньо впливає на лібідо та сексуальну активність. Банан є потужним союзником для покращення якості сну. Триптофан, присутній у цьому фрукті, перетворюється організмом на серотонін і мелатонін, гормони, які допомагають розслабитися, регулюють цикл сну та борються з безсонням. Включення банана в нічний розпорядок дня може бути одним із найпростіших кроків до забезпечення глибшого та відновного сну, що позитивно вплине на всі сфери вашого життя. Тримайте вагу під контролем. З віком підтримання нормальної ваги може стати складнішим. Обмін речовин сповільнюється, і відчуття насичення може бути не таким сильним, як раніше. Тут банан знову показує свою цінність. Багатий клітковиною, він допомагає довше залишатися ситими, уникаючи надмірного споживання калорій протягом дня. Крім того, банани є практичним і здоровим варіантом для заміни ультраоброблених закусок, які багаті шкідливими жирами та цукром. Клітковина також допомагає регулювати кишковий транзит, запобігаючи запорам, які є поширеною проблемою в цій віковій групі.
Захист від захворювань нирок. Ще одна важлива користь бананів для чоловіків старше 50 років – це їх здатність захищати здоров'я нирок. Калій допомагає зменшити ризик утворення каменів у нирках, а також покращує роботу нирок, допомагаючи виводити токсини з організму. Підтримувати здоров'я нирок важливо не лише для того, щоб уникнути болю та дискомфорту, але й для забезпечення збалансованого функціонування організму. Дієта, багата калієм, наприклад, та, яка регулярно включає банани, може бути одним із найпростіших і найефективніших способів захисту цих життєво важливих органів. Важливість невеликих послідовних дій. Турбота про своє здоров'я в зрілому віці не вимагає кардинальних змін. Невеликі зміни у вашій рутині, наприклад, вживання банана на сніданок, перекус або перед сном, можуть принести значні переваги. Це просте, доступне і, головне, ефективне рішення. Якщо ви зайшли так далеко, ви вже зрозуміли, що догляд за своїм тілом не повинен бути складним. І якщо ця інформація допомагає вам думати про практичні способи покращення свого здоров'я, скористайтеся можливістю підписатися на канал прямо зараз. Одним клацанням миші ви отримаєте доступ до більшої кількості подібного вмісту, створеного спеціально для того, щоб допомогти таким людям, як ви, жити з більшою впевненістю та життєвою силою. Висновок. Навіщо починати зараз? Включення банана в щоденний розпорядок дня може бути однією з найпростіших і найпотужніших звичок для догляду за своїм тілом. Це природний союзник для покращення кровообігу, захисту серця, регулювання сну, збільшення енергії та навіть покращення сексуальної активності. Ці переваги ще більш актуальні для чоловіків старше 50 років, які стикаються зі змінами у своєму тілі та прагнуть зберегти міцне здоров'я, бадьорість і впевненість. Не чекайте більше, щоб зробити це невелике коригування, яке може мати такий величезний вплив на якість вашого життя. У якості перекусу на сніданок або перед сном цей доступний і поживний фрукт може стати першим кроком до зміни вашого здоров'я. Якщо це відео принесло вам цінність, натисніть кнопку «Подобається». Підпишіться на канал Старіння з мудрістю, Здоров'я та сексуальність. Тут ми говоримо про важливі теми для таких чоловіків, як ви, і пропонуємо практичні, науково обґрунтовані поради, щоб жити з більшою енергією, здоров'ям і благополуччям. Також поділіться з друзями. Кожен заслуговує дізнатися, як краще піклуватися про своє тіло та розум.
І пам'ятайте, піклуватися про своє здоров'я – це не лише про те, щоб жити довше, а про те, щоб жити краще. Маленький вибір може призвести до великих змін. Залишайтеся з нами та дивіться наступні відео, у яких ми розповімо вам простіші стратегії, які допоможуть вам максимально використати життя. До зустрічі в наступному відео та бережіть себе!